Наприкінці травня вся Україна вшановує чергову річницю перепоховання головного борця за волю, величного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Не оминули цю подію і в дошкільному навчальному закладі номер 22. Тут протягом року вивчають творчість Шевченка, проводять різноманітні заходи до його дня народження або дати смерті. Тому вихованці садочку гарно знають життєві й творчі шляхи поета.
Закріплюємо всі знання дітей на заняттях, на відкритих заняттях. Заняття проходять у нас інтегровані, тобто не тільки вірші, а діти і малюють по творчості Тараса Григоровича Шевченко.
Особливо цікавою дітям є поезія Шевченка про природу України, кажуть вихователі. Також малюки полюбляють розповіді про дитячі роки Тараса.
Ми не поглиблювали про життя Шевченка, дітям дуже не розповідали, а от про дитячі роки дітям завжди цікаво. Вони дізналися дуже багато нового. Дивно дітям було знати, що колись не було телевізорів, і щоб люди могли дізнатися новини, вони зустрічали в селі кобзарів, слухали їх, так дізнавалися про те, як живуть люди на Україні, чи так само їм важко, як і цим людям. Діти з задоволенням слухали, переймалися долею малого Тараса.
З інтегрованих занять діти засвоїли, що Тарас рано лишився сиротою і йому довелося працювати кріпаком у дяка. Там поет і навчався грамоти.
Він побачив у дяка гарну книжку і хотів собі таку зробити. Його не було бумаги.
Не таємниця, що багато віршів Тараса Григоровича покладено на музику. Разом із дітьми вихователі садочку виконали декілька музичних творів, що кожному глядачу запали глибоко у душу.
Він писав поеми, вірші, і ці вірші, його пісні всім подобались. Я весела Алла, дівчинка гарненька, з віршиком вітаю нашого Шевченка.
Віршиком вітаю нашого Тараса, бо він українець, слава його краса.
Хоча тема перепоховання Шевченка дещо складна для дітей, кажуть вихователі, вони все одно намагаються розповісти своїм підопічним, хто такий Тарас Григорович, у чому полягає його велич. Педколектив закладу вважає, що їм це вдається практично на 100%.